Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Прем'єра вистави за Ольгою Кобилянською в неділю рано «Зілля копала» відбулася в українському театрі, але вже цієї суботи ще один прем'єрний день. Якщо ви не встигли, то можете обов'язково завітати. А от про що вистава і як вона готувалася, ми говоримо прямо зараз з її творцем та виконавицями головних ролей. Олександр Самусенко, головний режисер Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василя Василька, і Ірина Шеляг і Тамара Лукаш, акторки цього театру. Сьогодні у нас в студії. Я вас вітаю. Дякую, що прийшли.
Вітаю.
Ми відірвали вас від процесу.
Доброго дня.
У вас завтра, це я так за лаштунками почула перед ефіром, що у вас завтра два прогони.
Так.
Але ви знайшли час, прийшли сьогодні сюди. Олександре, на прем'єрних перших двох днях у вас був аншлаг.
Так, саме так. У нас був аншлаг, і в нас була дуже непроста прем'єра. Під час першого прем'єрного дня ми дуже всі чекали світла, бо світло вмикнули тільки в 17:30, мені здається, в 18:00 ми почали там, ну, трошки з запізненням.
ДТЕК дуже старався зробити вашу роботу цікавою.
Так, ми молилися Пресвятому ДТЕКу для того, щоб в нас з'явилось світло, і ми змогли працювати, відпрацювати виставу.
Було світло, да.
Глядач теж, відповідно, вів себе дуже чемно, вони чекали. Дяка їм велика. Відбулась прем'єра. Прем'єра досить потужна, досить сучасна, масштабна, можна так сказати. В нас багато людей задіяно в цій виставі. В принципі, що можна сказати про цю виставу? Я вже, до речі, мені сьогодні, здається, сьогодні давав вже інтерв'ю з цього приводу саме.
Заготовочка зараз буде, добре.
Це перший, да, це перший, мені здається, ну, я не побоюсь навіть цього сказати, це перша спроба нашого українського театру за мотивами Кобилянської, бо саме це інсценування Василя Степановича Василька, засновника нашого театру. І от це наша перша спроба, моя як режисера і головного художника нашого театру, створити перше сучасне українське фентезі. Тобто вона надзвичайно красива, ця вистава, надзвичайно сексуальна, красива, надзвичайно співоча. В нас дуже багато, скажімо так, дуже багато таких прикольних штук, які ми можемо дати глядачу. І спів, і рух, і сама декорація, бо вона у нас виглядає як гвинт. Тобто вона є таким безконечним шляхом до кохання.
Рухається до кохання.
Рухається, все рухається, все рухається, все, скажімо так, все рухається до кохання, але чи відбудеться воно, чи зробить головний герой цей крок до кохання, чи зможе він подолати власне его, чи зможуть герої побачити ще когось, окрім себе, і чи не втратять люди здатність кохати. Оце на ці питання ми будемо говорити саме 7 числа о 18:00. От, приходьте.
А відповіді не даєте. Ну, зрозуміло, тому що за відповідями має прийти глядач до театру.
Ні-ні-ні.
Але все ж таки, дівчата, от зараз буде невеличкий експеримент. Олександр, я попрошу вас набратися терпіння і вислухати дівчат.
Так.
Так.
Дивіться.
Перший раз за весь цей час я буду вислуховувати дівчат. Так.
Це була іронія.
Неправда, до речі.
Я так розумію, це іронія була, так, добре.
Так, це іронія. Це іронія.
Дивіться, режисер завжди такі ставить питання. Ну, робота у нього така.
Так.
Глядач має відповідати, але до глядача мають відповідати актори на ці питання, або показати це глядачу, так?
Угу.
На вашу думку, це питання в класичній версії я б мала поставити Олександру, а я дуже хочу, щоб ви відповіли, а він послухав.
Угу.
Як ви гадаєте, які питання найголовніші, най-най-найголовніші він ставив у цій постановці?
Найперше питання, ну, мені здається, Олександр вже трошки там відповів з приводу того, що якщо ми всі рухаємося до кохання, то це є різні способи. Є різні люди, різні характери, і по-різному люди, можна так би мовити сказати, кохають. І це який шлях? Чесний, нечесний, щирий, нещирий. Це від серця, чи це щось таке гормональний якийсь такий всплеск? Да? І мені здається, питання саме людяності, питання доброти, щирості. Це такі глобальні питання, які в першу чергу, мені здається, постають. Є багато питань. Це сім'я, це проблема сімейна. Якщо ви прийдете 7 числа, то ви побачите і зрозумієте, про що саме річ. Це Це ось ці самі головні питання, які постають взагалі в голові кожної людини. Кожної людини, яка проживає це життя. Тому, мені здається, треба все-таки прийти і побачити. Ну, бо я можу говорити багато це от, да, там, в студії, словами, все, але театр і сцена для того існує, щоб прийти і побачити це живе, живе, що є, і кожен, до речі, винесе для себе щось своє.
Обов'язково.
Кожен побачить або не побачить себе, там, своїх родичів, батьків, друзів, своє якесь прийняття буде в будь-якому випадку. Але кожна людина, я впевнена, кожна людина щось для себе винесе з цієї вистави. Це, ну, 100%.
На вашому сайті в описі до цієї вистави наприкінці знову ж таки питання: а на що ж здатний ти заради кохання?
Угу.
Так?
Угу.
Ірино, на що здатна ваша героїня заради кохання? Бо вона, наскільки я розумію, в початковій інтенції все ж таки антагоніст. Так, я правильно розумію? Чи все ж таки ні? Ну, я маю на увазі позитивний чи негативний герой? Чи не можна таких штампів взагалі ставити?
Взагалі не можна штампів ставити, бо кожна людина має гарні, погані якості. Ну, не можна так сказати навіть. Але для мене Тетянка, коли я її читала, коли ми працювали з режисером, це просто щось неймовірне. Вона надзвичайно красива, вона надзвичайно добра. Там написано, Ольга Кобилянська пише, що краса з першого Божого помислу. Тобто це щось нетронуте, це взагалі щось нереальне. І я, коли мені сказали, що до ролі Тетянки, я навіть не уявляла, як можна це зіграти, бо це щось таке має бути надзвичайне. І для мене Тетянка – це, звичайно, у всіх є якісь там погані якості, і вона ж знаходиться під призмою ситуації певної. Але для мене вона чиста, вона справжня, у неї немає ніяких поганих помислів. Вона довірилася, вона відкрилася і вона повірила.
Але, врешті-решт, зробила що?
Отруїла його.
До смерті.
Але
Помирає герой у вас, до речі, наприкінці?
Ну, звичайно. Ну, антагоніста ми сьогодні не взяли з собою до студії. Тому...
А, тобто все ж таки є антагоніст, і це не дівчата.
Ми не антагоністи.
Це не дівчата, ні.
Не вгадали.
Ні Настя, ні Тетяна не антагоніст.
Ні-ні-ні.
Ні. Ні в якому сенсі.
Тому що мій персонаж теж, я вважаю, так, він відрізняється від персонажу Тетянки, це ясна справа. Але Ну, я ж теж щиро люблю. Я теж полюбила. Просто в мене своя любов, і я інша. Тетянка така, я інша, але це щиро. Це щире кохання, це про справжнє.
Це про справжнє.
І тому ми не можемо не являтися антагоністами. Якраз антагоністом являється Гриць.
Саме, до речі, через жінок в цій виставі і Кобилянська, і Василько відокремлюють цю історію. І я з ними дуже погоджуюсь, як режисер-постановник. Саме через жінок ми говоримо, що любов, вона є, і вона йде через жінку в будь-який спосіб. Тобто вона, ця любов, тобто кожен любить так, як вміє. Але от чи любить Гриць, окрім себе когось? Чи
Ага!
Ну,
Ми розібралися, хто найголовніше.
люблять люди, які його оточують, або його, або Всесвіт, або окрім себе. Тобто через людський егоїзм, ну, тобто ми про це і будемо говорити. Завдяки, я ж кажу, ми в театрі розпочали дуже цікавий експеримент. Я думаю, що цей експеримент, він має місце бути, бо всі ми знаємо, вже більш ніж півтора року йде війна. І як вчора ми були на ефірі, і Нінель Валентиновна Наточа, яка в нас, до речі, грає стару циганку Мавру, вона сказала, знаєте, в цей час ми всі трьохсоті. Тобто ми морально і духовно всі трьохсоті. І от відновлення, і на наш театр, а це ми є єдиним українським театром в Одесі, я про це завжди казав і кажу, і на наші плечі лягає найпотужніша задача – це епоха відродження, відродження людини, відродження психологічне, моральне. І якщо ця вистава, я буду дуже радий, якщо ця вистава змусить задуматись людину і поверне її до головного, я вважаю, що це одне з головних і яскравих таких властивостей людини – це вміння співчувати. Тобто співчуття. Якщо ви здатні співчувати, ви здатні кохати. Якщо ви здатні кохати, ми ніколи не вмремо. Ми будемо завжди на цій землі. Бо це є любов, кохання. Саме кохання є головною метою людства. Воно породжує все.
Антагоніст ваш кохає, він же кохає одночасно двох жінок нібито.
Так, він кохає себе, він кохає себе, він кохає жінок. Він взагалі, в принципі, кохає. І знаєте, але в якийсь момент оцей крок, до якого він йде, ну, я не хочу просто спойлерити виставу, Там в нього є вибір, в нього є абсолютно чіткий вибір. Або одна, або друга. Бо йому кажуть, і одна, і друга кажуть, ну не можна двох голубити, не можна бути з двома. Ну, типу, вибери когось.
Ну, не в Україні так точно.
А він каже, що ви самі винні, вирішуйте, з ким я буду.
Угу. Перекладає
От і все.
Так,
відповідальність на
Так,
звичайно, так.
жіночі плечі.
відповідно, якщо ми, а тепер міряйте своїми вже рамками. Тобто, ну, як глядач, ви робите вибір. Чи в нас знов все не так все однозначно і не так все отак, або <clears throat> так. Тобто немає там сірого чи білого там. Да? Є конкретна зараз мета, до якої має прагнути людина. І якщо ти не прагнеш до цієї людини, далі смерть.
Угу.
Все.
Олександре, Ольгу Кобилянську літературознавці маркують як найголовнішу буковинську феміністку.
Там. Так.
І з того, що ви сказали, що відповідальність чоловік перекладає на жінку, вона має обирати, так?
Угу.
Або ти зі мною, або не зі мною, або борися за мене, або не борися, або борися та програвай, тобто сценарій дуже-дуже багато. Як вважаєте, сучасне суспільство, а ви осучаснили класичну витвір класичний, в сучасному світі на кому більше відповідальності?
Так.
На жінці чи на чоловіку?
Ну, зараз це дуже, мені здається, це дуже така тонка межа між гендерною рівністю, так? Я завжди вважав і вважаю, що жінка, саме жінка є проявом Бога. Бо коли я колись, я не пам'ятаю, кому я пояснював, що таке Бог. Бог – це безусловна любов, безусловне кохання. Та? І, відповідно, так може кохати тільки жінка. І через неї говорить Бог. Тобто жінка має більше прав. Завжди. Тобто вона має більше прав, але так природа розпорядилась, що вона має менше фізики, фізичних властивостей, вона слабша, вона, скажімо так, вона більш ранима. І от тепер головне питання, як можна порівнювати чоловіка і жінку, якщо, відповідно, це дві складові одного цілого. Тобто, це, пам'ятаєте, да, інь і янь. Тобто, да, це така історія, яка...
Так, андрогіни платонівські. Угу.
Це історія, яка має з'єднатися в якусь єдину, з'єднатися до єдиної купки і дати після себе породження свого кохання, дитину або, тобто, ну, продовження свого існування на цій планеті. Тому, відповідно, розділяти всі ці історії, я знаю, емансипація жінки і під той час, коли писала Кобилянська, але, знаєте, мені здається, що я, коли працював саме над цією виставою, спирався на, відповідно, такий Факт, який стався з нею, це ж історія її кохання. Ну, тобто вона була запрошена там на полонину, де був гуцул. До речі, в нас немає в виставі гуцулів, в нас немає ромів, в нас є цигани, тобто, ну, в нас є... Це, до речі, дуже магічна і дуже страшна історія. Через них йде повністю вся, відповідно, вся історія зілля. І зілля для нас в виставі не є чимось отруйним, що труїть людину. Тобто зілля – це і є любов. Тобто, ну, ти або поринув в зілля з головою, і, ну, ти можеш вмерти заради кохання? Можу. Тоді це є кохання. І, наприклад, Тетянка в нашій виставі, вона робить свій вибір точно так же, як і Настка. Вона в якийсь момент вони приходять вже до, ну, можна сказати, неживого, там, припамороченого Гриця. Та? Тобто, ну, як кожен прочитає своє, там така вибудована досить така, <laughs> скажімо так, мізансцена з питаннячком. Тобто, але чітко видно, що ці люди зробили свій вибір. І поринув в вир кохання, вони готові вмерти заради нього.
Угу. Тамара, я бачу, що ви так боковим зором, що ви дуже-дуже хотіли щось додавати до слів про фемінізм і Ольгу Кобилянську, і да, а Олександр нас, до речі, цим зіллям оп'янив
Я вже забула.
Так.
словами, так? Все ж таки, тема фемінізму як такого, тема боротьби за права жінок і через мистецтво, і в реальному бутті, в побуті актуальна для вас взагалі? Театр який? Він потребує зараз там виборювати свої права чи ні?
Ну, я думаю, що взагалі мистецтво має говорити про якісь актуальні теми, які зараз на часі. Звичайно, зараз більше на часі те, що в нас йде повномасштабна війна. Але ніхто не заперечує той факт, що ми намагаємось продовжувати жити, існувати. І при тому всьому, як зазначив Саша про те, що говорила Нінель Наточа, про те, що ми всі трьохсоті, треба з цим, ну, теж працювати, уживатися, і у багатьох там є сім'ї, пари, хлопці, чоловіки, так як і там жінки, там сестри. Ну, це стосунки, і ми ж не випадаємо з цього процесу. І мені здається, що ну, це все одно актуальна тема, так, і театр може і має про це говорити, якщо це болить. А це, ну, як ми бачимо, то дуже болить, бо дуже багато хто про це говорить. От, а з приводу теми взагалі фемінізму, Ну, я не скажу, що там все так неоднозначно чи однозначно. Справа в тому, що ми зараз живемо в такому часі, що дуже багато що змінюється, дуже багато що навпаки викривається, що раніше не викривалось. Тому зараз це, можливо, якось складніше. Але я вважаю, що ну, жінка, звичайно, має свої права. І чому я згадала, чому я засміялася, тому що Олександр сказав, ну, зараз в сучасному світі щось жінка має права, але ми говорили, що а що тоді мають чоловіки?
Угу.
І я ну, от, що, ну, всі мають права і обов'язки. І це вже, мені здається, в парі вирішується. Ну, як кому зручніше і все.
На кому обов'язки, а на кому права.
Так, я згодна.
Але ще, знаєте, така цікава, ну це особисто моє спостереження, бо відношення до жінки в Україні зовсім інше, ніж там за поребриком.
За поребриком ви маєте на увазі?
Та.
А в чому інше?
Тому, а в тому інше, бо пам'ятаєте, да, навіть в тому, як перекладається брак, одруження, подружжя – це друзі,
Угу. О, шлюб.
Да.
які йдуть пліч-опліч. Тобто немає емансипації, немає приниження жінки, має пошана до жінки в Україні. А брак – це щось з-за поребрика. Тобто, і коли
Таке браковане.
Що як пороблено.
<laughs> браковане, пороблене. Тобто, ну, то відповідно і відношення до жінки в Україні, ну, принаймні в моїй родині так, і я сподіваюся, в інших теж, відношення до жінки – це не просто велика повага, це наше, скажімо так, плодородне підґрунтя.
Пороблене. Да.
Тобто той ґрунт, в який ти вкладаєш. Тобто українець завжди прагне до землі. Тобто вкладеш в ґрунт зернятко і виросте тобі там чи пшениця, і буде в тебе хліб. Так же ти вкладеш в свою жінку і будеш мати. Тобто ти будеш мати, і тому українці завжди поважали і поважають жінок. Скажімо так, емансипація Кобилянської, туди ж можна додати українку, наприклад, да, Лесю?
Так. Вони ж, до речі, дружили дуже.
Тобто вони, до речі, були дуже, да, дуже дружними. Ви знаєте, мені здається, що вона йде після відвідування Європи на той період. Бо все ж таки інститут родини в Україні був, скажімо так, десь відсотків на 80 патріархальним. Тобто чоловік сказав, все, всі зробили. І це пригнічувало жінок. А коли вони поїхали туди, в Європу, і побачили, що жінки мають відповідні права, вони можуть кохати, вони ну, не для кого це не секрет, вони можуть навіть прагнути одностатевої любові. Тобто, і в цей момент, я думаю, що ця свобода і порушує той псевдофемінізм, про який ми зараз говоримо. Тобто, Все ж таки не треба рівняти емансипацію кацапську з, наприклад, з патріархальним укладом родини української. Тобто там трошки різні речі. І, знаєте, дуже цікаво, що, знаєте, оця історія Кобилянської саме через «В неділю рано зілля копала», це, знаєте, це навіть така перша дівоча спроба кохати, це чистого кохання, і вона отримує відмову від цього легеня, від цього красивого, від цього. І як же ж їй боліло цій дівчинці, що вона написала таке чудове, прекрасне оповідання, яким зацікавився, до речі, Василька, поїхав туди, зробив величезну роботу, він поїхав в експедицію, він вивчав буковинські традиції. І ця от вже, ну, в нього були інші наративи, часи були інші. Він там каже про інтернаціональний дух. І, ну, це мене не дуже цікавило. Були такі, бо він був зобов'язаний щось вкрутити обов'язково.
Він був зобов'язаний, скоріш за все, так. Були певні норми включення.
Я, наприклад, прибрав, скажімо так, часові рамки прибрав. Я зробив цю історію більш фантастичною. І скажу вам чесно, що ще нам дуже допомагає в цій історії вторинне виконання автентичної пісні. До нас приїхала чудовий хормейстер Наталя Боярська з міста Рівного і навчила дівчат співати. Вони всі співають наживо.
А можна ми зараз послухаємо?
Давайте.
Да? Ви не проти? У нас просто є невеличкий фрагмент, він з репетиції, але там неймовірний звук.
Не проти. О, Господи, може не треба?
<laughs> Да, ви перевірили перед тим.
Щось стало страшно.
О, клас! Зараз ми будемо вас лякати.
Давайте будемо.
Давайте подивимося цей неймовірний спів.
Здивували трішки?
Так,
<laughs> Ну,
ми вже й забули про цю репетицію.
Підгледіли.
звук неймовірний. І ця пісня лунає у виставі, так, власне?
Так, у нас дуже багато пісень. У нас, розумієте, була така проведена така співпраця дуже, дуже потужна. Віктор Чернєв, це звукорежисер нашої вистави. Ми підбирали, скажімо так, це музичний підклад. Тобто вона постійно, постійно звучить, є якась зіткана з там музичних композицій, є тіло вистави. А вже на нього приїхала Наталка і наклала це вторинне виконання автентичної пісні. Тобто ми зробили дуже цікавий експеримент. Дуже цікавий. І я сподіваюся, знаєте, ну я дивився так з залу вже, мені було дуже страшно, дивився на прем'єрі. І я от <laughs> під стульчиком сидів, там тремтів.
Під стульчиком, да?
Але, знаєте, вдалося. Вдалося. І знаєте, що було саме потужне і круте? І я зрозумів, що ми 100% переможемо і 100% ми будемо, завжди будемо вільною країною. Під час другої вистави сталася повітряна тривога, і не знаючи, що робити, відповідно, як, бо це таке дуже емоційна подія, закрили завісу, актори лишились там, а я вийшов до глядача, я мав сказати, що типу, ну, ми маємо йти в укриття, і я розумію, що вони не йдуть. Я кажу, ви знаєте, зараз виставу перервали, я швиденько розповім вам, хто що робив, я так розказав, а я розумію, що вони не уходять, вони стоять і аплодують. І навіть звучить ця тривога, і це дуже небезпечно для всіх нас. Але я не знаю, цей дух, він нескоримий. Він ніколи, ніколи ніхто, ніколи нікому не вдасться зламати цей дух. Він відчувається в усьому. Навіть в тому, що люди стоять під час повітряної тривоги і аплодують виставі, бо вони отримали якісь свої емоції, відповідно, вони понесуть потім додому. Але саме цей момент ви не заберете в нас момент щастя, який відбувся. От, тому це просто супер. Це...
На вихідних запрошуємо наших глядачів до українського театру. Я сподіваюся, що є квитки. Я не знаю, я не перевіряла.
Я теж не знаю, для нас це інтрига.
Не знаю.
Але вистава буде вже в репертуарі. Якщо ви не встигнете цими вихідними, відслідковуйте на сайті театру або на Фейсбуці, коли вона знову з'явиться. Це, напевно, буде не раніше, ніж за місяць, я так розумію.
Ну, а 7 і 21 вистава, це в жовтні, 7 і 21.
Ще 21-го.
І в нас декорація вже готова, бо у нас були трошки невеличкі технічні заминки, назвемо їх так. І Приходьте, подивіться. Вона дуже, дуже красива. Вона жінка, вона справжня жінка, я вам скажу.
Всі трьохсоті до українського театру, аби ставати трішки здоровішими психологічно, бо мистецтво, напевно, найкраще ліки на сьогодні. Я дякую вам, що ви завітали до нас.
Дякую велике.
Олександр Самусенко, головний режисер театру, Ірина Шеляг і Тамара Лукаш, акторки, виконавиці головних ролей у виставі «В неділю рано зілля копала» з Ольгою Кобилянською.
Дякую вам.
І за інтерпретацію, до речі, Василя Василька, це дуже важливо, бо це про наш театр, про наш одеський. Завітайте, подивіться і оздоровлюйтеся. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим.
Дякую.